Виконуємо номер дев'яносто сім із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи має розв'язки рівняння? І наше рівняння. Перше. Сума х і два дорівнює різниці два і х. Друге. Сума х і три дорівнює сумі три і х. Третє. Сума х і один дорівнює сумі мінус один і х. Четверте. Добуток нуль на х дорівнює нулю. П'яте. Добуток нуль на різницю х і один дорівнює три. Шосте. Добуток п'ять на різницю х і один дорівнює різниці п'ять х і п'ять. Сьоме. Частка від ділення нуль на х дорівнює нулю. І восьме. Добуток два на різницю х і три дорівнює різниці два х і сім. Приступаємо до виконання. Перенесемо в першому рівнянні доданки зі змінною в ліву частину, без зміни вправу, при цьому змінюючи знак на протилежний. Будемо мати х додати х, два відняти два. Х додати х буде два х, два відняти два буде нуль. Отже, маємо два х дорівнює нуль. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. нуль помножимо на два, отримаємо нуль. В умові задачі стоїть питання, чи має розв'язки рівняння. Записуємо відповідь так. Рівняння друге перенесемо доданки зі зміною ліву частину, без зміни вправо, змінюючи знак при цьому на протилежний. Х відняти х буде нуль х, три відняти три буде нуль. Х у нас будь-яке число, тому що при множенні на будь-яке число, якщо один із множників дорівнює нулю, то добуток дорівнює нулю. Другий множник може бути будь-яким числом. Записуємо х будь-яке число. І також відповідь так. Третє. Перенесемо доданки зі змінною в ліву частину, змінивши знак на протилежний, без зміни в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х відняти х це нуль х дорівнює мінус два. Не існує такого числа х, яке при множенні на нуль дасть число мінус два. Бо якщо один з множників дорівнює нулю, то добуток обов'язково дорівнює нулю. Записуємо немає розв'язків. І відповідь ні.
Завдання четверте. Дане рівняння має безліч розв'язків, бо яке б не було число х при множенні на нуль, якщо один із множників дорівнює нулю, то добуток дорівнює нулю. Отже, х будь-яке число. І відповідь. Стоїть запитання, чи має рівняння розв'язки? Так. Завдання п'яте. Якщо один із множників дорівнює нулю, то і добуток дорівнює нулю. Не існує жодного значення нашої змінної, яке б перетворило рівняння в правильну рівність. Тому немає розв'язків або коренів. Записуємо відповідь ні. Шосте. Розкриємо дужки у лівій частині. Отримаємо п'ять ікс відняти п'ять. А тепер перенесемо доданки зі зміною ліву частину без зміни вправо. Маємо п'ять ікс відняти п'ять ікс мінус п'ять додати п'ять. Маємо нуль ікс дорівнює нулю. Задовольнятиме наше рівняння будь-яке значення змінної х. Корінь рівняння будь-яке число. Х будь-яке число. І записуємо відповідь. У нас стояло запитання, чи має рівняння розв'язки, то ми напишемо так. Рівняння сьоме. Частка від ділення нуль на х дорівнює нулю. Х будь-яке число, крім нуля, бо на нуль ділити не можна. Х будь-яке число, крім нуля. Записуємо відповідь. Чи має рівняння розв'язки? Так. І восьме останнє.
Помножимо на два кожне з чисел в дужках і перенесемо доданки зі змінною в одну частину вліву, без змінної вправо, змінивши знак на протилежний. Отримаємо нуль ікс дорівнює мінус один. Дане рівняння не буде мати розв'язків, тому що не існує такого значення х, яке б перетворило наше рівняння у правильну рівність. Якщо один з множників дорівнює нулю, то добуток дорівнює нулю. Немає. Давайте напишемо коренів. І відповідь ні. Номер дев'яносто сім із підручника Алгебра сім та Математика сім. Інтегрований курс, частина перша виконано.